Фармадол таблетки від головного болю.
Ку-ку, це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна. І зараз історія, обіцяна історія, про яку ми вам розповідали, анонсували і тягли. І для нас це така теж дуже особиста історія, тому що якась маленька надія, якась маленька перемога сталася. Маленька, а буде велика.
Ну, нам насправді і всій команді «Сніданку» дуже приємно підтримувати, по-перше, зв'язок з нашими героями щоденників війни, а по-друге, коли ми можемо зробити якийсь свій невеличкий внесок, це для нас велике щастя. І от на прикладі цієї родини з Гостомеля, з якою ми вас вже знайомили, і тих двох філіжаночок, які залишилися на згарищі майже зруйнованого будинку. До речі, одну ви постійно, мабуть, року пів десь бачили отут у нас позаду нас. От нарешті ця філіжанка знайшла свою історію, отримала продовження. Її, до речі, вона стала найдорожчим лотом на аукціоні в Швейцарії. І от зараз ми вам хочемо розказати, по-перше, хто ще з наших постійних друзів, експертів «Сніданку» долучився до допомоги, як ця філіжанка з України з підписом першої леді потрапила до Швейцарії і скільки грошей, за скільки її змогли продати, щоб зробити справді внесок у відбудову будинку родини з Гостомеля. Все зараз дізнаємося, ну а потім подробиці ще й від нашого Антона Пшеничного. <laughs> Глянь, клас.
Вишукана публіка на аукціоні у швейцарському Цюриху в захваті від українських лотів. Тут і унікальне дизайнерське вбрання, і прапор з автографом Залужного. Та особливо щемливі емоції викликала унікальна філіжанка.
Прям розгорнулася справжня боротьба.
За цей лот виторгували найбільшу суму – майже шість тисяч доларів.
five thousand seven hundred incredible Swiss francs. Thank you. This auction. Enjoy the cup.
Це горнятко з будинку родини Бойків, героїв рубрики «Сніданку «Щоденники війни». Анна та Нестор мріяли про власну оселю сім років. Спочатку вдалося придбати ділянку з соснами під Києвом, а згодом побудувати там будинок мрії.
Я не знаю, з чим можна порівняти то щастя. Ну, наприклад, як мама, я думаю, що то на наступній шаблі після народження дитини. Це народження твого будинку.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого родина закінчила ремонт. У будинку все продумали до дрібниць.
Було вибрано вже все, тобто скатертини, посуд, частина речей була перевезена. Нам залишалося тільки отак клацнути і доприбирати. Ми були дуже щасливі.
Уже за кілька годин у Гостомель прийшов російський окупант. Родина вимушено поїхала на захід, а їхнє затишне місто перетворилось на гарячу точку. Від будинку мрії залишилися хіба що стіни.
Це були прильоти, це був не один приліт в будинок, саме в гараж, з якого вже потім полум'я пішло на весь будинок.
Таким Аня та Нестор побачили власний дім у квітні. На згарищі подружжя знайшло горнятка, які, попри все, вціліли.
Так, вони поміняли колір, але для нас то, знаєте, свій символ незламності.
А в студії сніданку просто під час прямого ефіру народилася ідея.
Дві чашки у вас, які вціліли, та що одну, можливо, навіть виставити на якийсь аукціон. Ви зараз, ваш будинок, який геть зруйнований вщент посеред вцілілих будинків, і слава Богу, що вцілілих, та? І ваша історія особиста, ваша історія знайомства, ваша історія всього, це, це рольова модель для всіх. Не здаватись, не покладати руки. Ми е, зараз е, з командою порадимося, як це класно зробити.
Так незламне горнятко потрапило на підпис до першої леді Олени Зеленської, а далі на допомогу прийшла експертка сніданку Тоня Лесик.
Ця історія з родиною Бойко мене зачепила, тому що мій будинок також зруйнований, і вона мені дуже відізвалася, ця історія. І коли я дізналася, що в Цюріху планується аукціон, я одразу згадала цю філіжанку.
Тоня звернулась до благодійниць з України Анастасії Ющенко та Вікторії Вікторової. Дівчата виставили філіжанку на аукціон, що відбувся в рамках Ukrainian Fashion Day в Цюриху. Організаторки навіть не взяли комісії за свої послуги. Усю суму від продажу лоту передадуть родині Бойків на відбудову омріяної оселі. Переможну ставку майже у шість тисяч доларів зробила лікарка пані Наталя.
Жінка, яка вже багато років живе в Цюріху, вона сказала, що вона дуже переживає за що відбувається в Україні, і вона сказала, що все той мінімум, який я можу зробити, щоб підтримати вас.
Наталя навіть поцілувала легендарну філіжанку з Гостомеля.
Це була така емоційна реакція. Вона сказала, ну, що це буде такий її талісман.
Тож нова власниця отримала сімейну реліквію, а родина Бойків – надію, що незабаром повернуться у відновлений будинок.
Знайоме згарище. На фоні стоїть Антон Пшеничний, він у Гостомелі. Якраз біля того будинку, точніше того, що від нього залишилось, родини Бойків. Я не знаю, чи є поруч Аня, чи є чоловік, але Антон там, я думаю, всі подробиці ми зараз почуємо, дізнаємось. Тох.
Колеги, привіт. Та, та, ми встигли з Борисполя швиденько переміститися до Гостомеля. Попри всі затори, ми дісталися, щоб знову і нагадати цю історію, знову показати цю родину. Е, і цікаво те, що якраз ви, випала саме ваша, ваш ефірний тиждень, ваш ефірний день, адже саме ви, Єгоре та Нелю, запропонували тоді взяти ту філіжанку і відправити її на аукціон. Е, і тоді ви познайомили з цією родиною усіх українців. Я вже з ними також познайомився, і вони тут поруч, та, звісно. Доброго ранку, друзі.
Добрий ранок.
Е, давайте одразу я спитаю, де ви зараз проживаєте, чи ви тут в Гостомелі, чи десь виїхали тимчасово через те, що тут неможливо перебувати?
Е, ні, ми, в принципі, тут же в Гостомелі, недалеко від нашого будинку. Е, не хочеться нікуди вже виїжджати, вже бу- не будемо виїжджати, будемо вже вдома в себе.
двадцять першого липня вийшов цей сюжет. Олена Квітка тоді показувала цей будинок. Я розумію, що деякі зміни з ним відбулися, він став меншим. Загалом, що сталося, які роботи вже проведені? Тут може якраз паралельно оператор показати, що тут другого поверху немає, так?
Угу. Ну, чоловік повністю да, демонтували, допомагали розбирати будинок друзі також. Розібрали другий поверх, розібрали перший, те, що треба, вивезли сміття, бо тут декілька, не одна машина, скажімо так. Ну і будемо дивитись далі, чи можна його буде відбудовувати на тому рівні першого поверху, чи нам прийдеться через погодні умови знову таки матеріал зносити і знову відбудовувати з фундамента.
Угу. Ну, тобто, от ми з вами якраз говорили про це, що е, є такий, ну, шанс неприємний, що може доведеться демонтувати ще більше.
Да, можливо, можливо буде таке. Ми вже розглядаємо різні варіанти того, що це теж якісь часові рамки.
Угу.
Ну, але на сьогодні найголовніше, що є фундамент, є ділянка, а там далі справимося.
Під час вашого знайомства з Оленою Квіткою ви тоді розповіли, що е, небайдужі люди до вас зверталися, писали, дзвонили, допомо-, е, пропонували якусь допомогу. Якщо згадати те, що було після тієї зустрічі, того ефіру, е, чи були якісь незвичайні звернення? Можливо, люди приїжджали, щось там навіть руками допомагали. Що було таке цікавенького?
Писали, писали люди, що хочуть допомогти розбирати. Ну, на той момент ми вже не потребували в такій допомозі, але писали люди, що хочуть привезти квіти, посадити. І е, досі за цей період ми з дуже багатьма залишаємось на зв'язку. Є жінки і хлопці, з якими ми переписуємося, і вони іноді нам пишуть там, є ще якийсь паралельний збір для іншої родини, чи можете в себе на сторінці виставити, бо ми знаємо, що ви теж збирали.
Угу. Угу.
І ми залюбки такі збори виставляємо, і ми вже бачимо, що люди пишуть, да, то є допомога.
Так, так.
І то приємно буде частинкою, нам допомогли в свій час, і тепер хочеться допомагати далі.
Перед тим, як от ми з вами почали спілкуватися сьогодні, ми побачили, і ви побачили ту історію вперше з тим горнятком. Тоді в студію ви принесли два. Одне пішло вже з молотка, інше тоді залишилося у вас. Чи не було ідеї і друге тепер запустити на аукціон?
Ми говорили тільки-тільки про це, що
Угу.
Залишимо як пам'ять.
да, ми залишимо то як сімейну реліквію. Можливо, можливо, якщо б ми знали, що та реліквія, ну, та наша друга чашка може бути продана, але вона піде, наприклад, повністю на благочинність для допомоги, наприклад, дітям, які залишились без батьків, або військовим на якісь протезні, да, то, можливо, ми б і подумали над цим.
Угу.
Але поки хотілося б, щоб та друга частинка залишилась у нас.
Ну, до речі, тоді, я пам'ятаю, навіть в студії, ви тоді говорили, що е, давайте віддамо це горнятко не на, не на цей будинок, а давайте віддамо на допомогу, там, відбудову інших людей. Е, то давайте тоді е, поки що будемо тримати це на думці, можливо, дійсно буде такий варіант, ми обов'язково тоді згадаємо про те друге горнятко, якщо буде такий якийсь цікавий аукціон, можливо, ми будемо його проводити у нас в студії, то ми обов'язково до вас ще звернемося. Я вам бажаю успіху, бажаю якнайшвидше відбудуватися і повернутися вже, ну, вже по, по факту, да, вдруге, провести новосілля. Ну і коли воно буде, ми однозначно чекаємо на запрошення.
Обов'язково. Команда один плюс один точно буде з нами сніданку.
Дякуємо вам. Родина Бойків, ми в Гостомелі.
Дякуємо вам.
Ну а я з вами, колеги, ще не прощаюся. Будемо говорити після десятої, ще раз зустрінемося. Будемо говорити про більш такі побутові речі, про боротьбу з омелою, там Київзеленбуд вигадав новий спосіб. Про все розповім. Я думаю, що така інформація також може бути цікава усім українцям, адже проблема це у нас така дуже велика, всеукраїнська. Вам слово.
Ох, Тоха, спасибі. Та, скажи, що обов'язково будемо на новосілля, обов'язково. Я ще побачив, знаєш, камера взяла просто поруч сусідів, там вцілілий будинок, слава Богу, вцілілий, але просто така страшенна іронія долі, яку, напевно, ще важко переносити, та? Що ти в страшній лотереї, в страшній пекельній лотереї. А, таких історій багато, таких сімей, на жаль, багато, а, але рухаємось далі. Я дійсно, я, я беру на себе цю провину, тому що дійсно Аня казала, що я хочу на благочинність. Ми дійсно командою вирішили, що це має бути інакше, і вибачте, якщо це, можливо, когось образило, але ми вважаємо, що це має бути так. Це така історія, хай у них буде сила у цієї родини, і хай вони допомагають іншим і собі. Спасибі, Тош, дякую.
Антоне, так, передай велике вітання цій родині. Насправді дуже приємно було їх зараз ще раз побачити. Як наче повернулися, повернулися туди в липень, коли ми тут з Анею розмовляли в студії.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.